Друзі, привіт! З вами Andrii Strilets, компанія L.Riker. І сьогодні на вулиці сіра погода, осіння, класична, іде дощ, але ми все одно знімаємо. Чому? Тому що іншого шансу може не бути, бо ввечері ми віддаємо цю красуню своєму власнику. І ні, це не буде огляд Weltmeister EX5, ви всі вже його знаєте. Це буде огляд конкретного лоту, і чим він цікавий, ви зрозумієте в кінці, або, можливо, в процесі. Поїхали! А почнемо саме з передньої частини. Чому? Тому що по бамперу, по цій зоні, чітко видно, що це саме модель EX5, не без індексу Z. Тобто це класичний EX5, але в максимальній комплектації. Ходімо подивимось. Що у нас тут є? Електропривід дзеркала, автоматичне складання, камери 360. Ручки на електроприводі з підсвіткою. Також у нас тут є проекція на підлогу. Зараз її ледь-ледь видно. Ну, така погода. Далі. У нас є салон шкірзамінника якісного, крісла з підігрівом, з електрорегулюванням, водійське крісло з пам'яттю положення. Далі, зверніть увагу на зону селектора. Що у нас тут? Правильно, у нас тут автоматичне паркування. У нас також є панорама і люк, який відкривається. Ідемо далі. Зверніть увагу на диски. Незважаючи на те, що вони брудні, видно, що вони цілі. Це просто прекрасно. Для машини з пробігом це чудово. Що у нас тут? А у нас електропривід багажника. Не попав. Ось ще раз. Йдемо далі. І це ще не все. Бо у нас є також електрорегулювання пасажирського крісла. Ну і найцікавіше, цей електромобіль з пробігом. Він 2018 року. Пробіг у нього 56 тисяч кілометрів. І він в чудовому стані. Так, у нього є сліди експлуатації, десь присутні дрібні пошкодження ЛКП, Але нічого серйозного. Тобто стандартні сліди експлуатації абсолютно нормальні. Ніякої корозії, ніяких ДТП, все чудово. І, звісно, найцікавіше, ця машина обійшлася клієнту в 603 тисячі гривень. Уявляєте? 603 тисячі гривень. Це приблизно 16 тисяч доларів. Це просто неймовірно. За величезний електричний кросовер, максимальній комплектації з усіма можливими плюшками і запасом ходу в 400 кілометрів. Це реальність. Думали, я вже пішов? А ні. Поставте лайк цьому відео і приїжджайте замовляти собі такий електромобіль. А можливо, знайдемо навіть за кращою ціною. Па-па!